Дорогі друзі, одразу попереджаю, що ці новини не пов'язані зі збільшенням виплат чи фінансування пенсіонерів та ветеранів, учасників бойових дій, але вони полегшують їхнє життя і допомагають уникнути багатьох формальностей. Ми знаємо багато прикладів бюрократичної канцелярщини, коли довго перевірявся статус ветерана, чи його паперове посвідчення не є підробленим або фальшивим. І це на тривалий час затримувало надання послуг ветеранові і членам його сімей. Вчора Верховна Рада України ухвалила зміни до чинного законодавства і прийняла законопроект номер 11376. Ним Верховна Рада затвердила основним документом ветерана електронне посвідчення, а не паперове. Досі основним документом було паперове посвідчення. Спочатку ветеран мав отримати паперове посвідчення, і лише потім, за його бажанням, можна було сформувати електронне посвідчення ветерана у додатку «Дія». Тепер основним документом буде електронне посвідчення, а паперове можна буде отримати за бажанням. Але мій життєвий досвід підказує, що, очевидно, треба мати і електронне, і про запас паперове посвідчення, бо може не бути світла чи інтернету. Перевагою електронного посвідчення є те, що його достовірність можна перевірити миттєво в режимі реального часу. Це, в свою чергу, виключає можливість використання підроблених чи застарілих документів. І не треба буде зберігати стоси паперових документів у відповідних організаціях та установах. Якщо ветеран загубив чи втратив своє паперове посвідчення, то він зможе без проблем використовувати електронне посвідчення. Подібна новина стосується і пенсіонерів. Пенсійний фонд на днях повідомив, що відтепер у сервісних центрах Пенсійного фонду можна обійтися без ксерокопій, сканованих копій чи фотографування основних особистих документів. Дозволено використовувати електронні документи з мобільного застосунку «Дія».
Якщо пенсіонер має смартфон і користується мобільним застосунком «Дія», то йому достатньо відкрити свої цифрові документи, обрати потрібний документ та згенерувати штрих-код. Якщо він не знає, як це зробити, то працівник пенсійного фонду допоможе і покаже. А штрих-код – це такі смужки різної товщини, у яких зашифрована інформація. На будь-якому товарі, який ви купляєте в магазині, ви знайдете ці смужки на звороті або внизу упаковки. Далі необхідно продиктувати працівнику фонду 13-значний код, зазначений під штрих-кодом. Співробітник пенсійного фонду вносить в інформаційну систему продиктований код, після чого пенсіонеру приходить на телефон запит, чи можна надати копію цифрового документа. Запит потрібно підтвердити Дія підписом у смартфоні. Все, ви підтвердили копію документа цифровим підписом, і копія документа надійшла в інформаційну систему пенсійного фонду. Все безпечно і зашифровано, і кожна цифрова копія документа містить інформацію про отримувача, його відділення та дату формування. Таким чином дотримується законодавство про захист персональних даних. Таку послугу можна використовувати під час призначення чи перерахунку пенсій, субсидій і пільг, призначення соціальних послуг, виправлення персональних даних у реєстрі зареєстрованих осіб, оформлення пенсійного посвідчення та інших довідок та документів. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!